Всім привіт! Я, радник голови Офісу президента України, Олексій Арестович. Я подав у відставку. Я написав заяву про звільнення з посади. Хочу показати приклад цивілізованої поведінки. Принципова помилка, значить, у відставку. Облажався я, одним словом. Перший раз сказав правду і пішов у відставку. Раніше я визнав, що будинок у Дніпропетровську був зруйнований через падіння на нього ракети, збитої українською системою ППО. Пізніше я відмовився від своїх слів і визнав, що допустив серйозну помилку в прямому ефірі. Я пообіцяв, що надалі буду суворіше ставитися до інформації, яку озвучую, і приношу свої вибачення. Після скандалу, що спалахнув, мер Дніпра Борис Філатов невтішно висловився про мене, обзивався і зажадав від спецслужб перевірити мене. Він заявив, що я як радник президента, самозакохана худоба і помийний рот. Раніше депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко повідомив про початок збору підписів за звільнення мене. Парламентарій звинуватив мене в державній зраді за слова про причину обвалення частини будинку в Дніпропетровську. Він також заявив, що українська влада повинна зробити офіційну заяву про те, що мої фантазії на військову тематику не мають відношення до позиції Банкової. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!